У День знань вихованців Вараського реабілітаційного центру привітали атомники із початком нового навчального року. Вже більше 10 років Рівненська АЕС є соціальним партнером реабілітаційного центру. Щороку працівники станції турбуються про тих, хто найбільше потребує уваги та любові.
Сьогодні передали їм певні подарунки, які їм будуть необхідні для навчання, для того, щоб вони отримували певні знання. Ми вже є як одна сім'я, як одна родина. Ми завжди також раді бачити вихованців центру на наших заходах, і завжди вони приймають цю участь активно. І це якось зближує нас з ними і допомагає дітям відчувати себе соціально активними і завжди відчувати нашу підтримку.
Працівники станції щороку долучаються до таких заходів на початку навчального року. Навіть попри війну наші діти мають бути захищеними, наголосив Іван Мельник.
Діти сьогодні мають відчувати турботу дорослих, мають сьогодні радіти, тому колектив станції долучається і вітає всіх з початком нового навчального року.
У межах благодійної акції «Енергія добра» вихованці Вараського реабілітаційного центру отримали подарунки від атомників. У сучасному світі всі повинні мати рівні можливості для саморозвитку.
Всі ми живемо емоціями. Це важливий аспект нашого життя – емоції, спогади. Тому ми, дорослі, я впевнений і переконаний, повинні забезпечити, щоб ці позитивні емоції, наскільки це можливо, закарбувалися у дітей в пам'яті.
Директор Вараського реабілітаційного центру Наталія Федінчик із вітальним словом звернулася до всіх присутніх. Побажала успішного та переможного навчального року, щоб нові знання, уміння та навички відкрили їм двері до досягнення найзаповітніших мрій.
Нехай же ж ваша енергія добра, яку ви випромінюєте для наших дітей, повернеться для вас сторицею. Шановні дорослі, шановні батьки, шановні атомники, будьте багаті у своїх дітях, будьте щасливі у своїх дітях і завжди допомагайте тим, хто потребує цієї допомоги і підтримки.
Представниця служби охорони навколишнього середовища Рівненської АЕС Світлана Ришко розповіла, що їхня служба готувала подарунок для 12-річного вихованця реабілітаційного центру. Купували шкільне приладдя, солодощі, спортивні костюми та взуття. Каже, що перед тим, як купувати речі, дізнавалися про бажання та хобі дитини.
Євгеній Усатий, він розвивається в малюванні. Наскільки я знаю, дуже гарну англійську мову знає, він вивчає її. Ми купили йому акрилові фарби, він дуже гарно малює, дуже любить малювати. Рада, що я прийшла на цей захід, подарувала цей подарунок.
Працівники реабілітаційного центру підготували тематичну програму, до якої залучили і вихованців. Батьки, які були присутні на заході, щиро дякували всім причетним.
Ми дуже вдячні за подарунки. Нам подарували рюкзаки, спортивні два костюми, солодощі. Дуже вдячні. Так, це дуже важливо для наших діток. Дуже дякуємо, що турбуються, піклуються про таких діток, не забувають їх.
По закінченню офіційної програми атомники підготували солодкий стіл для всіх вихованців закладу. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.